Надзвичайний стан через відключення електроенергії оголосили в Іспанії. Кілька регіонів попросили центральний уряд узяти на себе від забезпечення громадського порядку та інші функції. Усі атомні станції в країні зупинені через втрату зовнішнього живлення. Нагадаю, напередодні в Іспанії, Португалії та частково у Франції стався блекаут і, як наслідок, транспортний колапс. Уряди скликали кризові штаби, а енергетики цілодобово намагаються відновити електропостачання. Подробиці у нашому сюжеті.
Близько 40 мільйонів людей залишилися без електрики внаслідок блекауту в трьох європейських країнах. На півдні Франції стався транспортний колапс. Затори сягали сотень кілометрів. У Мадриді та Барселоні зупинилося метро, вимкнулися світлофори та банкомати. У Лісабоні скасували десятки авіарейсів. Без електроенергії залишилася й залізниця.
Не знаю як, але я намагаюся дістатися додому. Дуже хвилююся, адже вдома на мене чекає двоє дітей. Ця ситуація жахлива. Я намагаюся викликати чоловіка, щоб він приїхав і допоміг мені вибратися звідси, але я досі не можу до нього додзвонитись.
Я нічого не розумію, просто не знаю, до кого звернутися. Моя донька народжує в Барселоні, а ми, схоже, не встигнемо туди доїхати.
Попри те, що лікарня оснащена генераторами, персоналу наказали вимкнути комп'ютери та вжити інших заходів для економії електроенергії. Повністю від генераторів залежить і мобільний зв'язок цих країн.
Я працюю у дата-центрі, в нас все відключилося, всі сигнали тривоги спрацювали одночасно. Ми працюємо на резервних генераторах і чекаємо, що буде далі. Якщо генератори зупиняться, зникне весь зв'язок, і це буде величезна проблема.
Блекаут, ймовірно, стався через рідкісне атмосферне явище, заявив оператор енергосистеми Португалії РЕН. За його даними, в Іспанії через екстремальні температурні коливання було зафіксовано аномальні коливання у високовольтних лініях, що й порушило їхню роботу. У компанії вважають, що на повну нормалізацію роботи мережі може піти до тижня. Наразі ж у Португалії електроенергію отримали 750 тисяч споживачів. В Іспанії вдалося покрити понад 43% енергетичних потреб країни. Рух поїздів далекого і середнього сполучення поки що ще не відновиться, попередили в іспанському уряді. Влада намагається допомогти пасажирам 116 поїздів, які застрягли через блекаут.
Por el momento ya se ha restablecido el suministro en varios territorios del norte y del sur de la península, gracias a las interconexiones con Francia y con Marruecos, países a los cuales quiero agradecer también su solidaridad en este momento.
Постачання було відновлено в кількох районах на півночі та на півдні півострова. Завдяки зв'язкам із Францією та Марокко, країнам, яким я також хотів би подякувати за їхню солідарність у цей непростий час для нас, також було відновлено роботу електростанцій, що має дозволити нам незабаром відновити постачання по всій Іспанії.
También se han reactivado los ciclos combinados y las centrales hidroeléctricas de todo el
Допомогу Іспанії запропонувала й Україна. Президент Володимир Зеленський поговорив із Педро Санчесом телефоном. Зокрема, нагадав, що Україна за роки війни набула значного досвіду в протидії блекаутам та іншим енергетичним викликам.
Наші фахівці можуть долучитися до відновлювальних робіт. Запропонував таку допомогу Іспанії. Доручив міністру енергетики України діяти максимально оперативно. Наші технічні спеціалісти готові допомагати.
Наразі енергетики Іспанії та Португалії працюють без перепочинку, щоб світло повернулося якомога швидше. Анна Басова, Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.